Ще одне завдання з лексикології. Немає лексичної помилки в реченні. Варіант А. Чиста совість мотивує людину на вчинки, які ніколи не змусять жалкувати про здійснене. Нам, звісно, може не сподобатися слово «жалкувати», оскільки хтось може сказати, що тут правильно шкодувати, а жалкувати, мовляв, калька, але ні, насправді в творах українських класиків таке слово є. Це є просто синонім до слова шкодувати. В варіанті А все добре. Розглянемо інші варіанти. Багато хто з нас мріяв добитися, і це вже перша помилка, не добитися успіху, а досягти або досягнути. І також вище місце зайняти? Ні. Посісти вище місце. Дві помилки в варіанті Б, він нам не підходить. Варіант В. Часто ми не придаємо, ні, не надаємо значення. І це перша помилка, а друга помилка – не відношенням з людьми, а стосункам з людьми або взаєминам з людьми. В варіанті Г. Коли посторонні, калька з російської, коли чужі люди і не замічають, а помічають наші позитивні риси. І в варіанті Д кожна слідуюча сходинка ні, не слідуюча, тому що це активний дієприкметник, оті, що на уч, юч, ач, яч, чужі для української мови, вони з'явилися внаслідок насильницького впливу на систему української мови, системи російської мови. І, відповідно, теж помилка в цьому реченні є, і правильний в нас варіант А.